У сосновому лісі шукаємо гриби. І не знайшла. Вийшла знову на дорогу. Он яка гарна дорога. А на дорозі знову є гриб. І не один. От. От щипнула. Так, і ще десь. Ось. Посеред дороги прямо. Що ж це, треба їх відловити. Так. О, ось вони. Хай постоїть час. І ще там бачила коло мухомора. Так що буду дорогу обстежувати. І мухомор красивий. Красивий мухомор.